Всім привіт, компанія Fresh Auto на зв'язочку з вами. Пригнали для вас з-за кордону, з Європи ось такий класний свіженький автомобіль. Це у нас Renault Trafic. Кінець 2019 року випуску даний автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 88 кВт на передньому приводі, на механічній коробочці передач шестиступочка. От, і що саме головне, що в цього автомобіля у нас іде довга база, мега крута комплектація класна йде. От, і пробігу в даного автомобіля всього-навсього, зараз вам покажу. Так, всього-навсього, скільки пробігу? 100, а, не 100, навіть 90 чимось тисяч пробігу оригінального, друзі. А, так, зараз він. AdBlue Correct. Ну, що там? AdBlue, AdBlue. 92 тисячі 645 пробігу. От, ось така ситуація, реально класна автівочка. Приганялася вона, по-моєму, з Німеччини, це не Швеція, друзі. Має хороший, дуже класний стан цей автомобіль. І що, погнали по комплектації. Комплектація: передній бампер протитуманки в передньому бампері є у нас. Далі оптика максимальна топова Renault LED Pure Vision. Бачите, ось тут є. Зараз я вам запущу, покажу, як вона світить. Максимальна топова оптика. Диски звичайні 16, 16 на зимовій гумі Bridgestone. Бачите, зимова, дуже класна гума. От прям реально ще пару сезонів поїздити. Зимова гума Bridgestone у нас розміром. Яким розміром? Мабуть, 200. Що там, що там, що там, що там? 200, 200, що 200? Нема розміру, та ну. Або я не бачу щось уже. А, 205-65, да. 205-65 зимова гума у нас. Іде довга база, ще раз, друзі, релінги на даху в даного автомобіля у нас є. Потім біжимо позаду. Ззаду у нас є фаркопчик, є камера, є парктронічки позаду в нас. І що саме класно, що в цього автомобіля дверки йдуть на дві сторони. Тобто роздвіжні бокові дверки йдуть у нас і з лівої, і з правої сторони. Так, це у нас по зовнішньому вигляді. Тепер основне по салончику. І по салончику він ось так виглядає. Звичайно, повний електропакет тут. Шкіряне мультикермо, до речі, друзі, шкіряне мультикермо, не якесь там пластикове, звичайне шкіряне мультикермо у нас. Підігрів сидінь у нас іде. От, що сідаю от в автівочку, зараз подивлюся разом з вами. Ух. Так, запускаємо. Так, запустилося, працює чітко, класно, без помилочок, без нічого. На холодненько запустили. Так, далі, що ще в нас є? Вибір руху режиму їзди. Ось ця кнопочка означає, бачите, тут нажимаємо. От.
Оп, стандартний режим і якийсь там, мабуть, внедорожній режим, чи який там, не знаю. Вибір руху режиму їзди, круїз-контроль у нас, екорежим є, два ключа в автомобіля, круїз-контроль ось тут, старт-стоп у нас, клімат-контроль, велика магнітолка перед вами на українській мові з навігацією. Далі Bluetooth, звичайно, можна підключити собі. І що ще? В принципі, все. Ну, реально, хорошенька машина, чистенька, дуже збережений класний стан в автомобіля. А, камера, да, парктронічки, камера є у нас. От, що то ще хотів вам показати. Та вроді по салончику тут все. Тут налаштування, навігація, медіа, Bluetooth, телефон. Все, в принципі. Так, є, це вам показав. Далі хочу ще вам ось відкрию капотом, покажу, під капотом. І о, гляньте, як класно світить оптика. Це вже оптика включилася з фарами. А так денні ходові огні світять. Так, ну і під капотом ще хотів вам показати. Реально дуже гарно працює двигун. От. Гляньте, як тихенько, рівненько працює двигун, без ніяких моментів, ніяких там ні рівнів, ні роликів, абсолютно нічого не чути. Все класненько, гарно, як мало би бути. І що це таке? У нас якась лейбочка ось тут є, що десь щось мінялося на машині. А що, не знаю. От. Далі, друзі, по комплектації вроді все вам показав. І далі по лакофарбовому покриттю. Зараз швиденько вам зроблю замір. Отже, побігли по лівій стороні. Ліва сторона у нас. Що воно тут показує? 220, 220, 220, 220, 229, 220, 211, 211, 198, 208, 220, прикол, 240, 214, ну понизу, 215, а ну дах. Бляха. 206 теж. 209, що він якийсь подвійному окрасі, чи що? 228, 246, 246. Хоча кругом заявлено, що машинка не фарбована, можливо, реально подвійний окрас лаку. Гляньте, 199, 237, 237, 220, 220, 250, 214, 197, 223. Ну, це круто, якщо він в такому подвійному окрасі. Вам не буде ржавіти машина аж ніяк. 215. Гляньте, вся машинка однаково показує. 207, задні дверцята у нас 220, 214, 214, 215, 196. Прикол. Перший раз трафіка бачу в подвійному окрасі. А ну зараз ще всередині гляну. Проєм ось тут. Да, 110 проєм, гляньте. Всередині 110, 103, водійський проєм 103, ось тут 104, а дверки всередині 82,3, 91,6. Да, прикол, трафік в подвійному окрасі. Тут як? О, ще реально просто тут ще з цієї сторони. 112, 125, бачите. 86,6. 86,6. Ну, цікаво, цікаво, але менше з тим, така ситуація є по даному автомобілю, друзі. В подвійному окрасі весь цей автомобіль, він 100% не фарбований, ніде не заявлено по автомобілю, що він фарбувався, чи ніде от не видно абсолютно ні по чому. Так, з цієї сторони 98,2. Тут у нас 107, 99 крапочка нолик. Позамерзала дверцята. І ще тут гляну з цієї сторони 83,3, 92,2. А тут вже 197. Прикол. Прикол. Але менше з тим, друзі, така ситуація. Машинка точно вся ціла, без підкрасів, просто в подвійному окрасі. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Ще вам хочу показати по кругу саму автівочку, наскільки вона гарно збережений має стан. Тобто ніяких подряпин, вмятин по автомобілю немає абсолютно. От, ніяких пошкоджень, там, чи там десь пороги поломані, придавлені. Ось, бачите, все чистенько, гарно, класно. Там лише трішки зараз покажу по задньому бамперу, понизу, де зона погрузки, видно, що щось трішки грузили в автівку, да? І ось так бампера чуть-чуть підкоцали заднього. Відкриємо ще ось так розпашоночку, будку покажу.
Арочка у нас права, ліва арка. От сам дах автомобіля. Таку підсвіточку має грузове відділення. Права дверка і ще з лівої сторони я вам покажу дверку. Реально, як на мене, дуже гарно доглянутий автомобіль. Хто би шукав трафіки, має великий вибір по тих трафіках, ну, дуже великий. І довгі, і короткі бази, абсолютно, які хочете. І оця машинка, але оця машинка реально хороший стан має. От у нас є ще автомобіль, але та що таке? Відкривається. От, ну і по салончику тут, де теж, бачите, все чистенько, гарно, ніде нічого не порвано, в автомобілі не палило, нічого не пошкоджено абсолютно. Все по пластику класно, кермо в хорошому стані. Ну, реально, тут нема до чого, як то кажуть, доколупатися. Всі запчастинки на місці, все працює, кожна кнопочка. От, друзі, так що, хто би для себе шукав би трафіка в довгій базі, будь ласка, реально крутий варіант для вас. От, того, що класний пробіг, от, вона вся машинка ціленька і має класну комплектацію. Так що, друзі, приїжджайте до нас, будь ласка, на майданчик, Рівне, Миколаївська 2, на тест-драйв, подивитись, покататися, як то кажуть, пощупати даний автомобіль. От, з нашої сторони можемо дати вам максимум інформації, тобто і комп'ютерної діагностики. Хочете, можна поїхати на історію, поїхати в офіційний дилер, можемо надати історію від офіційного дилера вам. От, можемо надати історію покупки автомобіля з аукціону, в якому стані ми купували і де купували цю автівочку. Тобто, щоб ви дійсно розуміли, що автомобіль вартує вашої уваги. Так що, друзі, ось така ситуація. І не забуваємо ще саме головне, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можу вам доставити вам під двері, ви вдома подивитесь, покатаєтесь, якщо вас все влаштує, придбайте для себе реально свіженький автомобіль, перевірений з Європи. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Набирайте, пока-пока.